Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Послухайте, будь ласка, віршик. У лісочку по деревах білочка стрибає, для маленьких більченят грибочки шукає. Та ніде їх не знайти. Що ж тепер робити? Може, допоможемо, мої любі діти? Діти, як ми можемо допомогти білочці? Хто мені скаже з вас? Вірно, молодці! Нам потрібно зліпити для неї та їх, її дітей грибочки. Ось такі, подивіться. Грибів у лісі дуже багато. Пригадаємо, які з них можна збирати, а які не можна. Подивіться уважно, вони дуже отруйні. Малята, назвіть складові частини гриба. Так, це шапочка і ніжка. Чи всі шапочки та ніжки однакові? Ні, вони різні за кольором та розміром. А я вам зараз покажу, як можна зліпити грибочки для білочки.
Для ліплення нам потрібно пластилін білого, зеленого, коричневого та жовтого кольору, дощечка та стеко. Тож почнемо. Беремо білий пластилін та ріжемо його на дві частинки. Одну частинку ріжемо меншою. Беремо в руки та гріємо трішки його. Розкачуємо у валик. Трішки загострюємо одну сторону. І так робимо другу ніжку. Ніжки в нас готові, а тепер беремо для капелюшку, нам потрібен коричневий колір. Пластилін розрізаємо навпіл та зігріваємо його. Робимо ось таку кулю, кладемо її на дощечку та розрізаємо навпіл, але тільки щоб одна половинка була трішки меншою. Беремо половинку та розплющуємо її.
Один капелюшок у нас готовий. Так робимо і з другим. Беремо жовтий пластилін, відрізаємо один шматочок. Робимо з нього кульку. Ріжемо також на дві частинки, одна менше. Розплющуємо їх і приклеюємо до капелюшка. Один готовий, беремо другий менший. Тепер з'єднуємо деталі грибочка. На ніжку більшу, більшу шляпочку. І так з другим робимо. Грибочки у нас готові. А для основи, основи грибочків ми беремо зелений пластилін, відрізаємо шматочок. Ось такий, подивіться. Теж гріємо його, робимо кулю, розплющуємо її та ставимо на неї грибочки. Грибочки у нас готові, а зараз ще зробимо маленькі травинки. Беремо теж зелений пластилін, відрізаємо шматочок та розкачуємо жгутик.
Двома ручками. Готовий жгут, жгутик ріжемо на маленькі частиночки. Травиночки маленькі у нас будуть. Та прикрашаємо грибочки. Прикрасили і поклали. А ще ми візьмемо жовтий пластилін та зробимо жовтенький листочок на грибочок. Відрізаємо шматочок, гріємо його, приплющуємо. Одну сторону робимо трішки гостренькою та маленький хвостик. Добренько приплющуємо. На листочку стеком малюємо жилочки. І ось наш, наш листочок готовий. Беремо його та ставимо на грибочок. Ось такі грибочки в мене вийшли. Сподіваюсь, у вас також.
Білочка дякує вам за грибочки, тепер у неї є чим годувати своїх більченят. А я вам бажаю гарного дня та кажу вам до побачення, малята!